Так, з Різдвом усіх, 25 грудня 24 року. Що відбувалось? Робили кілька серій різними набоями. Знову таки вже мучаю вже не свинцова дробь, а сталеві шарики, які йдуть 4,5 на пневматику, і хлопці робили 5-мм. Робили і те, і те. Що це у нас виглядає тут? 8 серій. Оце стріляв, коли брав вище, і трошки воно пішло не туди. А взагалі всі серії в одну і ту ж точку цілився. Що тут є на цій? Перша, друга, третя — це серії, метри 10, 20, 30, 40, 50, ля-ля-ля. І остання цифра — це кількість попадань. Наприклад, у патроні було 7 дробинок, 2 постріли, 10 метрів 15 влучань, 20 метрів 16, всі попали. Коли трохи брав вище, там попало тільки 5, взяв опять по центру на 30 метрах 14. 5, 6, 7, 8. Оцей восьма, це була черга з трьох патронів. І такі доволі такі влучання кучненькі. Друга серія пострілів була вже 5-мм шариками. О, Путін хуйло. 5-мм шарики, але ж хлопці робили, там тільки два стирчало, і я стикнувся з затиканням. Тому я думаю, що ті, що я робив по 7 дробинок, треба робити 6, а ті, що вони робили по 4, там де 5-мм, там треба навпаки, треба робити або 5, або 6, щоб стирчали знаружі 3-3,5 дробинки. Не треба робити, як кацапи, 4-5, бо буде втикання, і не треба робити 2, як ми це зробили. Опять Путін хуйло. Не треба робити 2, тому що от я стикнувся з утиканням. Потім, коли я вже 5-мм стріляв, я наклеїв картонку і оцю якусь коробку знайшов. Вона розміром як коптер. І тут вже зовсім інше пробиття, зовсім інша кучність. Я взагалі задовільнений, чи як це. Було пробиття і на 50, і на 40, і на 30, і кучність. Останню чергу я вже робив на 70 метрів, і черга там на всі патрони там 12 чи 13. Зараз побачите, тут буде пробиття, буде видно. А, і ще одну чергу зробив в самому кінці Путіну в лоб.
От таке ось. Ще раз кажу, я дуже-дуже задоволений. Оце вже можна запускати в серію. Я там, ну, підписав серія і кількість влучань. На кожному цьому кружочку я пишу, яка серія, щоб було зрозуміло. Якщо там на паузу поставити, там далі буде, я змонтую, накидаю або загальний план, або повільно буду водити по мішені, щоб було видно, з якої серії куди летять. Ну, от, якось так. Якось так мені сподобалось. Оце вже була серія з 60 або навіть з 70 метрів. Це була серія, коли я стріляв чергами. І я водив вверх-вниз. Не вліво-вправо, а вверх-вниз водив автомат. Є дуже шикарні пробиття, і вся куча пішла під низ. Тому, ну, я вважаю, що це ну, майже точна стрільба. Хоча, ну, дроб, вона розлітається, це шарик, він летить по хитрій траєкторії. Але ж, якщо забити магазин, то ось, оце 5-мм зробили, що дві тільки стирчать. І оце з ними тільки було утикання. З моїми, там, де було 4, виглядало, або 3,5, там не було утикань. Але ж ці лучше. І це я у нас як раки, да? Ті були по 3, але маленькі, а ті були по 5 або великі. А ще, що я помітив, ще яка штука-дрюка. Бо питання було, ствол чистий. Путін хуйло. Ствол чистий, я його мідним йоршиком вовтузив туди-сюди, на ньому слідів свинчатки майже не було. Оце загальний план. Оце загальний план. Це мій калашмат. Оце пробиття, і там ще там далі буде. І отак оце виглядає. Ну. І тріш. Чергою його розмантулив ось. Так що це отак от, отак от. Хай щастить. З Різдвом.